Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – Русь і варяги. Звідки пішло слово «варяги» і чому варягів ототожнюють зі скандинавами – вікінгами? Останнім часом дуже гострою є тема варягів і їх походження. Норманісти приліплюють варягів до Скандинавії. Мовляв, саме варяги, вікінги прийшли з Норвегії і заснували Русь. Проте у багатьох попередніх відео я неодноразово розвінчував цей міф, називав купу причин від логістичних до демографічних неспроможності вікінгів завоювати Русь. І не один я працюю над цією тематикою. Автор каналу «Історія Русі» не менш потужні факти використовує для знищення нормандської теорії. Отож, варягів ототожнюють з вікінгами, які ходять в морські походи. Насправді, відкрити правду про походження вікінгів було набагато простіше, ніж здавалося. Спочатку треба розібратися зі словом «вікінг». Це слово скандинавського походження, і знаєте, що воно означає? Значення слова «вікінг», яке на скандинавській мові пишеться як «вікінгр», а звучить як «вікіні», значить пірат. Тобто самі скандинави визнавали, що ось ці мореплавці – це пірати-грабіжники. Основна діяльність цих піратів, вікінгів, базувалась на морському розбої. На 95% ці морські походи були невеликими рейдами, в яких приймало участь кілька сотень таких вікінгів, які на 50 човнах заходили у якесь прибережне місто Північної Європи і його грабували. Ніяких завоювань такі мікрорейдерські групи не проводили. Вони просто грабували. Отож, даний факт підтверджує суть нашої історичної діяльності, що норвежці і шведи в 9-11 століттях були піратами-розбійниками. Тепер ми подивимось, що означало слово «варяг». З грецької це слово пишеться як варангої, а читається як баранги або варанги. Значення слова варанг або варяг – найманий воїн. Таким чином, греки називали воїнів найманців, які приходили з Русі служити до візантійського імператора. Окрім того, також не слід забувати, що воїнів Русі греки називали русами, росами, скіфами або тавроскіфами.
Для прикладу можна поцікавитись, як норвезькою мовою буде воїн. Воїн норвезькою – крігер, а меч – сверд. Бачимо, що нічого спільного з варягами немає. Саме слово «варяги» зустрічається досить часто в повісті минулих літ. І часто там фігурує вислів «князь привів зі собою варягів». Даний факт нерідко використовують норманісти, мовляв, бачите, руські князі ходили в Скандинавію і там наймали воїнів. Проблема цієї формації в тому, що Скандинавія фізично не могла б забезпечити потреби Русі в воїнах. Хоча б по тій причині, що населення Русі було в разів 20, а то й 30 разів більше, ніж Норвегії чи Швеції. З іншої сторони, брати в найм воїнів, які живуть аж за тисячу кілометрів, було недоцільно чисто з точки зору часу їх прибуття. Це все одно, що римські імператори ходили би з Італії в Англію наймати місцевих воїнів. Тому вони в Англію не ходили, а брали до війська місцеві германські племена, які жили в межах Римської імперії, при притомній відстані від Італії або на її кордонах. Так само функціонувала система набору війська в Русі. Ніхто в Скандинавію не ходив. Тутешніх людських ресурсів цілком вистачало для найму війська. Ба навіть більше. Завдяки описам Лева Диякона, який описував перепалку князя Святослава з імператором Іоанном, ми, зі слів князя Святослава, дізнаємося про те, що в Русі існувала професійна армія. Наш князь висміював греків, що у них воїни – це ремісники і фермери. Отож, варяги. Чому в літописі зустрічається цей вислів? Взагалі, якщо ви уважно читали повість минулих літ, то можна зрозуміти, що в якийсь певний момент варяги заміняються половцями. Це відбувається приблизно в другій половині XI століття. Тоді князі для своїх політичних розборок ходили за половцями. Після цього вже немає ніяких «пішов і привів зі собою варягів», а навпаки, пішов і привів зі собою половців. Особисто в мене існує гіпотеза, що в якийсь певний момент замість традиційного використання слова «варяг» для опису професійного війська було замінено на половців. Насправді цей факт просто абсолютно ігнорується істориками. Це дає нам змогу припустити, що така держава, як Русь, яка була дуже могутньою державою саме в військовому плані, могла мати кілька військових баз, де концентрувалась ця професійна армія.
Таким чином, коли в князів виникали певні розбіжності в поглядах, хтось з них заходив у ці військові бази і звідти брав зі собою воїнів. Для прикладу, можна взяти той же Рим. Нерідко легіони були вірні не державі чи правителю, а окремому полководцю. Наприклад, тому же Юлію Цезарю. Його легіонерам було байдуже на сенат, вони були вірні йому. Так само можна навести ситуацію у Особиці 980 року, коли, наприклад, князь Ярополк, який був більше політиком, ніж полководцем, і князь Володимир, який часто водив військо в походи. Володимир під час особиці втікає зі своєї резиденції в Новгород-Сіверському і йде до варягів. Тобто він йде до своїх воїнів, які ще знали його батька. Відповідно, після того, як Володимир об'єднався зі своїми силами, він вирушає в похід на Київ. Точно така ж ситуація була і з Юлієм Цезарем, який перейшов Рубікон. В XI столітті Русь краще модернізувала свою армію, тому значна її частина складалась з половців, тобто кінноти. Цінність таких підрозділів важко переоцінити у війнах середньовіччя. Зачасту перемагав той, хто мав більше кінноти. Тому Русь з XI століття почала формувати вже не піші підрозділи варягів, а почала концентруватись на обширному використанні кінноти половців. Тим більше, що можливостей для цього була маса. Причорноморський степ був ідеальною базою для виведення стад коней. Звичайно, офіційна брехлива історія зробила з варягів норманів, що нонсенс, а половців перетворила на тюрків. При тому, що половці – це майбутні козаки. А козаки, як нам відомо, були військом запорозьким, професійними воїнами. В 15-18 століттях вважались лицарями воєнізованої шляхтою. Проте офіційна історія не хоче цього помічати. Їй простіше перетворювати різні назви на окремі народи, які цілими стадами бігали по Чорноморському степу. Уявіть собі, наприклад, що в якийсь час якісь певні історики сказали би, що легіони римські – це були окремі племена, які просто просувалися по території Римської імперії. Так от, якщо правильно вивчати історію, то можна зафіксувати, що через Причорноморський степ протягом 300 років за період з 9 по 11 століття пройшло тільки дві кочові орди. Це угри, які пробились до Панонії на межі 9-10 століть в ході війни Русі з печенігами, і ті ж печеніги, які пробились в Валахію на початку 10 століття. Не можна виключати також і тої гіпотези, що Русь дозволила пройти через свої землі цим кочовим ордам.
Пізніше угри утворюють Угорське королівство, а печеніги освоюються на землях Валахії і вже звідти роблять свої походи на Візантію аж до кінця XI століття. Це нам знову ж таки дуже сильно нагадує дії Римської імперії, яка оперувала варварськими племенами, переселяючи їх на кордони своєї імперії. Тут також треба згадати, що і угри, і печеніги нерідко підтримували руських князів в походах. Очевидно, що вони мали певне зобов'язання, а Русь, в свою чергу, мала з них користь. Тому цю ситуацію потрібно оцінювати з точки зору геополітики, а не фантастичного переселення народів, які бігали по причорноморському степу туди і назад. Нерідко історики маніпулюють назвами і розбивають один і той же народ через різні назви, утворюючи неіснуючі народи і племена, таким чином заплутуючи дослідників. Так от, ми повернемося поки до варягів. Як ми бачимо, варяги могли бути професійною армією Русі, яку руські князі створювали для походів. Тепер треба дати остаточну відповідь. Чому руські князі ходили по варягів? Іноді зустрічається фраза «ходили за море». Очевидно, що Русь, яка віками ходила в походи на Візантію через Чорне море, на Кавказ і на Каспій, мала утримувати морські бази в Криму, Кубані, Приазов'ї і Причорномор'ї. Отож логічно, що саме тут мала концентруватись значна частина того професійного війська, тобто варягів. Тому князі бігали сюди по воїнів, щоб вирішувати свої політичні інтриги. Звідки ж взялося оце слово «варяг» і що воно означає? Багато хто з вас чув лекції з каналу «Історія Русі» про те, що, наприклад, слово «варо» чи «варанга» означає меч. Це дійсно так. Відповідно, слово «варяг» має прямий зв'язок зі словом «варо». Тут неможливо не похвалити професійність автора каналу. Мені є ще чому вчитись у нього. Ми підемо далі. Українська мова унікальна. Не тому, що вона наша мова, а тому, що її цінність для світової цивілізації, її стародавність ще потрібно вивчати. Якщо ми візьмемо слово «варяг», то побачимо, що коренем його є вар.
Цікава річ в тому, що саме українська мова має таку собі монополію на частку «вар». Особливість частки «вар» у словах української мови виділяє історик Сергій Піддубний. Цитую. Найдавніше джерело, де ми можемо знайти відповідь на наші запитання, це історії Геродота. У них часто згадується варварська мова. Вчені пояснюють її просто – чужа і навіть дика. Може і так. Але читаємо, що варварською мовою розмовляли не тільки перси і скити, а й у багатьох грецьких містах, зокрема у столиці Атени, тобто Афіни. Отож, для початку з'ясуємо, що могло означати слово «варвар» не з погляду сучасної зарозумілості, а розумності давніх людей. Архетипи цього слова зустрічаємо в дуже давніх українських словах. Серед них більше стосується саме мови та засобів її вираження. Варвотня – галас, метушня. Варнякати – набридло щось доводити. Варити мається на увазі не тільки щось варити, а й галасувати. Сварка – тут зрозуміло. Буквар – підручник для вивчення букв і слів. Варгатий – губатий. Також для підтвердження цих слів можна навести ще такі приклади. Варги – губи. Варгати – кричати. Не варгай означає закрий рот, замовчи. Намалювала варги, тобто намалювала губи. Тож, якщо детально подивимось, то усі ці слова мають спільну частку варг. Відповідно, можна припустити, що варяги, варги говорили варгали варварською, руською, тобто українською мовою. Окрім того, якщо ми поглянемо на слов'янську міфологію, то ми згадаємо, що був такий бог, як Сварог. Цей Сварог вважався слов'янами богом-покровителем ковальства, а також богом війни. Якщо ми згадаємо, що слово «варо» означало меч, тобто зварене, виковане, то зрозуміємо, що Сварог той, хто кує, варить мечі, зброю. Також значення імені Сварог пов'язують з праслав'янським сварва сварь, що означає той, що сварить, свариться, той, що карає.
Він є покровителем воїнів і є богом війни. Окрім того, якщо ми поглянемо на ім'я Бога, то побачимо, що якщо забрати букву «С», то отримуємо варог, тобто варяг. Відповідно, це дасть нам змогу зрозуміти, чому в Русі в ту епоху називали воїнів варягами, бо ця назва пішла від Сварога. Ще також можна вказати, що сином Сварога або його другою іпостасю був Сварожич, який також був богом війни. Цікаво також дізнатись, що сварга – язичницький символ, пов'язаний зі слов'янським богом Сварогом. Даний символ означає хрест, що обертається, символ розвитку Всесвіту. Отож, якщо слово «варо» означає меч, а варяг – воїна, то ми можемо легко знайти суміжні слова, які підтверджують значення цих слів. Варта, тобто охорона, вартовий – той, хто охороняє, варувати – берегти. Відповідно до цього існує позначення недруга як ворога. Тобто бачимо важливу заміну. Замість букви А вставляється буква О – ворог. Слід також нагадати, що у наших предків було поширені такі імена, як Воїк, Воїнг, Война, Войнило, Войко, Боїнг. І куди вони всі пішли? Вони йшли на войну, на ворога. Таким чином, можна зробити висновок, що слово «варяг» використовувалось нашими предками для означення воїнів. Відповідно, усі вище згадані слова мають прямий зв'язок з війною або родом діяльності, як, наприклад, варити, варганити, спілкуватись, варгати, сваритись. Так само можна згадати і галицьке слово «вар'ят», що означає божевільну людину. Можна припустити, що вар'ятом могли називати воїна-берсерка, який вводив себе в змінений стан, щоб не відчувати болю і люто вбивати ворогів. З усієї вище сказаної інформації ми можемо зрозуміти, що слово «варяг» на 100% давнє українське і має абсолютний зв'язок з українською мовою. Тому усі потуги норманістів прив'язати варягів до норманів просто смішні. Якщо би на землі наших предків приходили нормани, то їх би називали ворогами, а не варягами. Але, як ми бачимо, з Північної Європи до нас дуже рідко приходив якийсь ворог. Дякую за увагу.